Я скажу, що для мене, в принципі, те, як почав новий Папа Римський Лев свою каденцію, взагалі є певною несподіванкою, дуже приємною. Але найважливіше, що би я хотів відмітити, навіть не телефонні перемовини його з Володимиром Зеленським, а те, що Папа Римський запропонував Ватикан як незалежну площадку для перемовин щодо майбутнього тривалого миру в Україні. Я не є, звичайно, істориком церкви, але, на мою думку, під час такої достатньо кривавої війни на європейському континенті це, напевно, протягом тривалого часу чи не вперше очільник Ватикану, очільник католицької церкви, яка об'єднує більш ніж мільярд віруючих, бере на себе відповідальність запрошувати сторони на свою територію. Тобто, на мою думку, зараз з боку е, папського престолу є чітка позиція про те, хто є жертвою, а хто є агресором. Тобто, нарешті, з боку католицької церкви, з боку очільника католицької церкви, ми бачимо чітку позицію, яка є не тільки гуманістичною, але й водночас політичною. Бо Папа Лев чітко сказав про те, на чиєму боці він перебуває, за кого він читає свої молитви і м, хто насправді є народом, що страждає від агресії. Тобто, на мою думку, ми певною мірою нарешті здобули е, нового союзника, який здатен вплинути, в тому числі на країни так званого глобального півдня. Хоча я не бачу ніякого глобального півдня, бо ми з тобою бачили, що насправді президент Бразилії, е, який дуже довго чекав на Владимира Путіна в аеропорту, виявився ну не таким вже й потрібним другом. І, на мою думку, це і є, власне, демонстрація того, яким чином а, бачить так званий БРІКС Владимир Путін. Поки він збирає всіх на частування кулібякою в Казані, ну тоді БРІКС потрібен. А якщо Лулу де Сільва прилітає нібито випадково, щоб особисто побачити Путіна і спитати його, е, Вова, чи хочеш ти нарешті продемонструвати хоч якийсь прогрес в бік е, мирного процесу, то він каже: слухай, Лула, їдь в Бразилію, їдь в Бразилію, тебе там чекають бразильські горіхи, з ними й поговориш. Тобто, на мою думку, вся ця історія з перемовницьким процесом, вона певною мірою продемонструвала, що Владимир Путін настільки ненавидить Україну і українців, що навіть з тими близькими партнерами, з якими, здавалося б, йому треба робити вигляд, що він перебуває на одній хвилі, здатен чути їхні консультації, здатен е, чути їхні пропозиції, він готовий через ненависть до України підпалити весь світ і навіть зруйнувати відносини з своїми партнерами. Це те, про що ми говорили не раз, що за своїм психотипом Путін готовий покласти геть усе заради своїх марень і уявлень. І заради цього він готовий посваритися, напевно, з будь-якими країнами, які досі його підтримують. Саме тому я вважаю, що Росія є найгіршим союзником з усіх, який може бути. Вона не тільки є найгіршим е, ворогом, вона є й найгіршим другом, тому що на таку, з таким другом ворогів не треба.